Ти людям виділила кошти на ТЦК. Сотнями тисяч виділяєш. Ти маєш право на ТЦК виділяти кошти?
Да. І на лікування ще виділяють. Вам би воно не помішало.
Маєш право, я питаю. Маєш право?
Ярмоленко, ви чому ображаєте людей і обзиваєте їх хворими?
На підставі якого закону ти виділяєш ТЦК гроші?
Якщо ви хочете конкретно,
Ну, на підставі якого закону?
Якщо я щось зробила неправильно, пишіть скаргу в прокуратуру.
Я хочу знати, на підставі якого закону.
О, Ярмоленко заступив.
Пишіть скарги куди Пишіть скарги, куди бажаєте, на мої дії, якщо я роблю щось неправильно.
ТЦК виділяють кошти з державного, з нашого місцевого бюджету. Це щоб ці родичі загиблих знали, за який рахунок їх викрадали.
Ліля, пишіть скарги, якщо я щось роблю неправильно, в прокуратуру і поліцію.
Буде, буде
Давайте,
Ми
тобі, да,
давайте.
пишемо, вони бездіють.
буде тобі. Суд буде і Боже, і людське, який ти хочеш.
Всім буде, і вам так само, і вам так само.
Буде, да, буде кожному по заслузі.
Всім буде по заслузі. І кожен має те, що заслуговує.
Кожному, так.
Алло?
Так, мови нема, да.
Да, мови нема.
Так.
Да, мови нема.
Да.
І
Буде.
Добрий день.
вже воно так. Кожен має те, що заслуговує.
Так.
Ми ж себе не називаємо міським головою, ви себе так називаєте.
Чотири рази вам розказувати, що сталося.
Чому ви не працюєте?
Я себе не називаю, мене люди обрали.
Ну як це? Хто вас обрав?
Ти не працюєш на громаду, ти на себе
Ну хто вас обрав?
Та ви що?
граєш.
Та ви що?
Так, да. Ти на себе працюєш.
Це ви на себе працюєте.
Ні.
Ви замовні сюжети робите, бо вам платять.
Так.
Да, да.
Замовні.
Бо вам платять, щоб людьми колотити.
Замовні сюжети ви робите. Ви нам скажіть конкретно, де наша установка.
Вам платять, щоб ви колотили людьми.
Давайте зачитаємо заяву, з якою ми до вас зверталися.
Ви залишайте заяву в канцелярії, ми її дуже добре почитаємо.
Повідомляємо, що в період серпня 2024 року по листопад 2024 року, ото знов тікає. Куди ви знов тікаєте?
Я не бажаю
Але результатів ніяких.
Чому ви не хочете результати? Чому ви не хочете заяви чути?
А я не бажаю вас тут.
Ніла, поверніться назад.
Заяви, вони однотипні і вже по 10 разів приходять.
Ілона, ви вже не знімаєте чи
Брехуни і провокаторів не бажаю.
Але до вас не доходить.
знімаєте? Я вам забороняю знімати. Будь ласка, сховайте ваш телефон.
Добре, що до вас мені не указ.
Якраз вам громада указ, розумієте? Ви найманий працівник.
Яка громада? Ну що ви маєте до тої громади?
Ну ми люди. А
Ну, да яка в нас громада?
Ну що ви маєте?
Ярмоленко, а ти що не знаєш, що люди це
От ви
У нас громади нема, в нас є Ярмоленко
є громада?
говорите сьогодні про міський
і Островський.
Ярмоленко, люди це є
бюджет.
Так.
громада.
Який твій внесок в міський бюджет? Який?
Да, ви прийшли не прийому.
Твого там немає.
Ну ти що ми не в прийомний день прийшли?
Яка різниця, у вас є прийом, у вас нема прийому. Чому ви тікаєте? Бровчук знов буде закривати двері, щоб ви зайшли в кабінет.
Виходьте, брехуни і провокатори, брехуни і провокатори, брехуни і провокатори.
Хто провокатори? Хто? От Бровчук, відійдіть, будь ласка.
Ну ви що, це ви робите контент.
От чому ви заважаєте, мене пихаєте своїм животом? Показую вам, прийшла особа, яка називає себе заступником міського голови і не пускає, щоб люди прибули до кабінету і вирішили наболівші питання протягом 4 років.
Мене живот, мій живот, от моїм животом ви багато натолкаєтеся, да. Самі живота робимо. Ви прибули, ви вже вийшли.
Крику наробили.
Будь ласка, сховайте ваш телефон, я не дозволяю вам знімати.
Ми вас теж не
Ну, що?
Ні,
Будете говорити?
Брехуни і провокатори, виходьте, виходьте, брехуни і провокатори, виходьте.
Будете говорити? Куди ми маємо йти? Чому ви нас ображаєте і обзиваєте, і зачіпаєте руками? Для чого ви до мене торкаєтесь?
Ви в своєму каналі брехню розносите, брехню розносите,
Для чого ви мені наносите психологічну травму, моральну травму?
Для кого ви це
брешете на
Ну, хто
знімаєте?
людей.
вам дав дозвіл торкатися до мене руками?
Брешете, брешете і
А хто вам дав дозвіл?
Ну, скажіть, хто?
брешете.
А хто вам дав
Чому ви до
Провокатори,
дозвіл приходити?
мене торкаєте?
провокатори.
Ви хочете звернутися, будь ласка, хто ви?
Будь ласка, так, я хочу показати.
Хто ви, скажіть?
Контент для російських
Доведіть мені, будь ласка, що ви є жителем нашої громади.
Ну, хто ви таке? Ну, а ви хто така?
А я житель громади, я можу показати паспорт.
Ну, будь ласка, представтеся, ви хочете звернутися, тоді будемо розмовляти.
Покажіть, будь ласка, свій. Я знаю, що його у вас немає. Ви не житель нашої
Ви не кричіть до мене.
Я ось,
громади.
Будь ласка, документ.
От і будь ласка, от і будь ласка, так, так.
Будь ласка, документ, покажіть, хто ви така.
замовляли
Так що, будь
Ну,
ви
ласка, звільніть
відмовляєтесь?
молодці,
приміщення.
До
молодці.
Ви не житель нашої громади і не можете від неї
побачення.
А ви хто?
А я житель громади.
Дуже рада, що ви тут зараз робите?
А я житель громади. Я Прийшла на прийом до міського голови.
Чому ви зараз тут перебуваєте? І ми прийшли на прийом.
А ви заважаєте мені
І ми прийшли на прийом до особи, яка називається міським головою.
На прийомі
От і ми теж чекаємо, коли вона нас прийме. Зачитаємо все ж таки заяву. Можливо, Островська Ніла вислухає.
Ваша заява буде розглянута лише тоді, коли вона буде зареєстрована в канцелярії.
Хоч сьогодні. Повідомляю, що в період серпня 2024 року Бровчук, чому ви мене А, це Єрмоленко.
Ваша заява буде розглянута тоді, коли вона буде зареєстрована в канцелярії відповідним чином, відповідно до закону.
Повідомляю, що в період 2024 року по листопад 2024 року та в період серпня 2025 року по грудень 2025 року невідомі особи неодноразово, незаконно, несанкціоновано, систематично припиняли електропостачання більше ніж на 12 годин на добу, а інколи більше ніж на добу до житлових будинків жителів вулиць Молодіжна, Подільська, Ярослава Мудрого та прилеглих до них вулиць у місті Красилів, чим позбавляли людей можливості, використовуючи побутові електроприлади, прилади опалення та водопостачання.
А оце, що ви робите, це незаконно, обурливо. Добрий день, доброго здоров'я!
Окрім цього, у місті регулярно оголошують повітряні тривоги через загрозу ракетних ударів та ударів дронами і шахедами, а невідомі особи, незаконно припиняючи електропостачання, свідомо ускладнюють пересування людей до укриття, чим
Ми читати вміємо, пані Світлано. Ми читати вміємо.
Ваша заява буде розглянута в разі, якщо ви її зареєструєте в загальному відділі міської ради.
створюють передумови до загибелі людей. З метою збереження життя і здоров'я людей та інших громадян в період з серпня 2024 року по листопад 2024 року та в період серпня 2025 року по
А, то вона вже зареєстрована.
Це роблять шоу для цих російських ЗМІ.
грудень 2025 року неодноразово звертались на екстрений
Там же нас показують.
То може
номер 102
Як українці
сюди, то може сюди ще СБУ.
та на екстрений